Лучше ти, ти гру згорнув, так?
Вже, вже включив.
Ці стрілялися, мабуть, біля вивозу, біля визова, мабуть, тільки що. Чи ні?
Поїдь спитай.
Блять, не встигаю. Скажу.
Та, блядь, ну то вже там.
Сука. Друга зараз порве, блядь. Це сорок п'ятий, блядь.
Що це за катка, блядь, мене роздражає, що вже п'ята катка підряд, якась хуйня, що я довше двох минут не живу. Що це таке, блядь?
Ну, то на початку, блядь, там. Мав впасти кудись далі.
Пиздец, блядь.
Щось було.
Трамп зруйнував авторитет США як світової наддержави.
Єбать, що він зруйнував, блядь, де хуй США всі будуть далі підсасувати.
Ну, я тобі скажу, якщо Індія, Китай і Рашка об'єдналися, це було б конкурентно США, мені здається.
Якби вони об'єдналися б, що помінялося б із тим, що зараз є.
Тобто.
Ну, допустимо, що вони зараз не об'єднані. Якщо вони обміня... е, об'єднаються, що зміниться? Будуть торгувати одне з одним, чи що?
Ну, вони можуть США.
<laughs>
Ні, вони можуть, типу, США більш умови диктувати, бо багато виробництв в Китаї все і і знаходиться.
Та, блядь. Та воно і зараз так є. Тож Трамп пробував санкції зробити проти Китаю. <laughs> Ненадовго вийшло.
Ну, бо це буде бити по цим, по американцям.
Ну.
Та й вони можуть взаємно торгувати, типу, допомагати один одному, коли будуть об'єднані, якби були об'єднані.
Добре, що вони зараз не торгуються між собою.
Ну, типу, зараз торгуються, ну не так. Тим більше, що Китай з Індією вони в були трохи. Блять, це піздець, Ваня. Вони будуть всі сюди падати. Може, давай далі.
Ну то і що, падаємо, давай далі падемо, підемо в іншу катку.
Та куди? Блять, я не поняв, падаємо, про що ви кажете, падає.
Я без пушки, сука. <laughs> Блядь. Просто, сука, це не може бути шість раз підряд, щоб така хуйня ставалась, блядь. Ой, блядь. Шість раз підряд. Нема слів, нахуй.